Чи може адвокат е, від вашого імені отримати відстрочку? Судова практика. Чоловік звернувся до суду з позовом, в якому просив визнати протиправним та скасувати рішення Т Ц К та С П про відсутність у нього обставин, які дають право на відстрочку на підставі абзацу четвертого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, як на підставу відстрочки посилався на утримання ним трьох дітей віком до вісімнадцяти років. Представником чоловіка, адвокатом, було направлено адвокатський запит до Т Ц К та С П із проханням надати інформацію щодо можливості надання відсрочки, оскільки клієнт є особою, на утриманні якого перебуває троє дітей віком до вісімнадцяти років. Т Ц К листом повідомив, що підстави для відсрочки відсутні, оскільки у чоловіка лише двоє дітей у віці до вісімнадцяти років і одна дитина у віці до двадцяти одного року. Зрозуміло, що відсрочки в такому разі не буде. Але ж цікаво інше, м, чи може адвокат не просто зробити запит про надання інформації, а власне отримати за вас відсрочку? На це питання надано е, відповідь саме у цьому рішенні суду. Адвокатський запит – це письмове звернення адвоката до органу державної влади, органу місцевого самоврядування, їх посадових та суд- службових осіб, підприємств, установ і організацій, незалежно від форми власності та підпорядкування, громадських об'єднань, про надання інформації, копій документів, необхідних адвокату для надання правничої допомоги клієнту. Враховуючи правову природу адвокатського запиту та зважаючи на порушені питання в адвокатському запиті, останній не є зверненням військовозобов'язаного щодо вирішення питання про надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Тому доводи позивача в частині ототожнення поданого адвокатського запиту щодо надання інформації про можливість отримання відсрочки від призову із зверненням для прийняття рішення е, про відсрочку є помилковими. Позивач не звертався до Т Ц К із документами, що підтверджують право на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, визначених у статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а Т Ц К та С П листом надано відповідь саме на адвокатський запит. Отже, адвокат не може отримати замість вас відсрочку.